Вітаю вас, мої допитливі чомусики! Сьогодні ми з вами завітаємо у чарівний світ казки. А про кого ви сьогодні будете слухати казочку, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Ось послухайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисиця. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте раденько.
Двоє котиків знайшли собі шматочок сиру, потягли його в ліс і почали міркувати, як його краще поділити, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: поділим отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила котиків, побачила сир, спинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що клопочетесь? Так і так, говорять котики, ось не знаємо, як нам краще поділити шматочок сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось давайте я вас поділю. Котики й дали їй, щоб розділила. Лисичка переділила сир надвоє, далі й каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла одного шматочка. А тепер, каже, оцей більший, треба його трохи підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то того шматочка над'їсть, то того, поки стало з дві зовсім маленькі грудочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер вже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч на вагу покладіте. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. Завіщо ж ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас за те поділила.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вам казочка, а мені бублики в'язочка. Дітки, чи запам'ятали ви назву казки? Так, правильно. А які герої, окрім лисички, ще присутні у казці?
Молодці! А що знайшли котики? Так. А хто допоміг котикам поділити сир? Правильно. А чи справедливо лисичка поділила сир між котиками? Ні, тому що лисичка ділила сир на свою користь. Малята, перекажіть цю казочку своїм батькам або друзям і намалюйте малюнки до неї. Я з задоволенням їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, читайте дітям українські казки та прививайте любов до народної творчості. А я дякую вам за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі!